Підручник укладено відповідно до навчальної програми для закладів загальної середньої освіти «Історія України» 10-11 класи. Підручник починається з обкладинки. Обкладинка відображає змістове спрямування підручника і покликана зацікавити школярів навчальним предметом. На обкладинці автори розмістили три світлини, які відображають формування і становлення громадянського суспільства в Україні: Революція на граніті, Помаранчева революція, Революція гідності. Підібрані фотографії демонструють, що історія України має й жіноче обличчя. Підручник складається з передмови, вступу і шести розділів, містить список рекомендованої літератури та хронологічну таблицю на форзацах. Кожен розділ починається із заставки. На заставці розміщено портрет історичної особи та ілюстрацію, що відображає відповідний період новітньої історії України. Ніл Хасевич та Дереворит. 20 років боротьби ОУН. Алла Горська та ескіз вітража Шевченко Мати. Сергій Параджанов та кінотеатр «Україна» в Києві. Василь Стус і табір Перм-36. Ліна Костенко і мітинг під час Помаранчевої революції. Ахтем Сеітаблаєв і диспетчерська вежа Донецького аеропорту. До кожної ілюстрації подано стислу інформацію та сформульовано три відкриті запитання. Запитання спрямовані на загальну ерудицію учнів, опираються на здобуті раніше знання з історії та передбачають самостійний пошук інформації. Цілісною системою компонентів змісту, що забезпечують розв'язання завдань конкретного уроку, є параграф. У підручнику міститься 52 параграфи, що відповідає кількості годин, передбачених навчальною програмою для вивчення історії України в 11 класі. Кожен параграф підручника розпочинається з теми, під якою вміщено завдання для актуалізації опорних знань. Його зміст згруповано за трьома пунктами. У кожному пункті розміщено базову інформацію. Вона написана в зручному для розуміння стилі й містить найсуттєвіші факти з історії. Під кожним пунктом розміщено репродуктивні запитання, по одному до кожного з трьох абзаців пункту. Краще зрозуміти зміст історичних процесів допоможуть рубрики, які доповнюють основний зміст параграфа, допомагають його кращому сприйняттю та містять цікаві завдання. З Україною в серці. У цій рубриці розповідається про життєвий шлях учасників ОУН, шістдесятників, дисидентів, сповнений боротьби проти радянської тоталітарної системи та осяяний надією на українську державність.
Натхненні наукою. У цій рубриці вміщено інформацію про українських фахівців у галузях електрозварювання, кібернетики, авіа та ракетобудування, медицини, історії та інших. Їхні відкриття зробили наше щоденне життя більш зручним і комфортним, надали нові можливості для розвитку технологій, розширили наше розуміння світу і космосу. Президенти України. Знання про діяльність президентів України важливо для учнівства, оскільки допомагає йому краще розуміти історію своєї країни, вивчати принципи демократії, визначати роль влади у суспільстві. Також це може надихати одинадцятикласників на активну громадянську участь у майбутньому. Фотофакт. Робота учнів та учениць зі світлинами як першоджерелами інформації має низку переваг. Школярі бачать реальні події минулого та їхніх учасників, що робить історію більш доступною і цікавою. Деякі фотографії можуть викликати емоційну відповідь, що допомагає краще уявити життя людей та їхні переживання, кращому розумінню історичних подій. Аналіз світлин сприяє розвитку критичного мислення та усвідомленому розумінню історичних подій. Мовою джерела. Робота з історичними документами розвиває у школярів навички дослідницької діяльності, допомагає краще розуміти контекст історичних подій, їхні причини і наслідки, дозволяє осмислити історію з різних точок зору та відчути зв'язок минулим і сьогоденням. Важливим носієм інформації є історична карта. Вона полегшує сприйняття матеріалу параграфу та візуалізує перебіг історичних подій. Тож, відповідно до навчальної програми, розміщено тематичні історичні карти та завдання до них. Рубрика «У той час, коли на теренах України, тоді у світі» містить матеріали для синхронізації знань про події з минулого України та інших країн світу. Матеріали рубрики сприяють усвідомленню учнями й ученицями зв'язку між українською історією та подіями в інших країнах, розвивають глобальну свідомість. Рубрика «Підсумуйте свої знання» є логічним завершенням параграфа. Вона містить запитання і завдання на закріплення вивченого. Ця рубрика – ключ до осмисленого навчання. Це не просто ретельне повторення матеріалу, а й своєрідна подорож у власний інтелектуальний світ, відкриття нових шляхів розуміння, переосмислення відомих фактів, розгляд навчального матеріалу з нових ракурсів, аналіз плакатів, карикатур, робота з графіками, діаграмами, інфографікою, виконання творчих проєктів, далеко не повний перелік завдань у рубриці.
Кожен розділ завершується практичною роботою та уроком узагальнення. Практична робота є ключовим елементом навчання. Вона містить дослідницьку складову, передбачає роботу в групах над чітко визначеними завданнями, представлення досягнутих результатів на загал. Виконання практичної роботи сприяє активній взаємодії учнів та учениць із матеріалом та дозволяє створити живе інтерактивне середовище для обміну думками в класі. Урок узагальнення допомагає школярам систематизувати та узагальнити знання, отримані упродовж вивчення розділу. Узагальнення містить наступні завдання: визначення історичного періоду та історичного діяча за текстом документа, розташування подій у хронологічній послідовності, робота з логічним ланцюжком, аналіз ілюстрацій, заповнення пропусків у реченнях, заповнення таблиці, виконання творчих завдань. Вивчення історії з підручником авторського колективу Ганни Хлібовської, Марії Крижановської, Оксани Наумчук – це крок у минуле й ключ до майбутнього. Ваша історія – ваш вибір.